Скажу.
Скажіть, Тамара Петрівна, чого Василів називають глиняниками?
Бо багато глини було і носили, продавали наші старі баби предки. Через то називають глиняниками. Правильно?
Горшки робили ще.
Горшки робили з глини, до.
А, а ці горшки гарні були? Міцні?
Дуже гарні, разного фасону були горшки, і їх возили на базари, і продавали, і в Яцьке, і кругом возили, продавали ці горшки.
Ні в кого не збереглися?
Не знаю, не знаю.
У Васильків, знаю, носила моя свекруха, носила у Васильків, продавала. Казала, за, добігла Васильків за п'ятнадцять минут.
Так, а що самі робили?
Ну, продавала, носила. Каже, у Васильків за п'ятнадцять минут добігла, з Василькова за десять.
Ого.
Оце під гончаркою, от, є такі, зараз вже їх немає, здоровенні такі два круги.
Да, да, там є.
Да. Один був більший, другий менший. Ну, ми як пасли корови, то ми там жарили сало і сідали ноги, звішували, і там ми цього, е, ну, гуляли собі там. Ну, там виробляли, там було ремесло го- ці, горшків. От, там, да, і горшки, і глечики, і е, макітери, ну, в общем, все ли- робилося з глини.
Гончарство.
Там дуже багато було глини, і глина дуже хороша така, не, не то аби яка.
Я пам'ятаю, як на Стадниківщину йти, отам були теж такі, е, типа, ну як тобі сказати, пещерки такі. І білу глину там копали, мазали хати.
Да, да, да. Ма, да, да, білу.
Білу глину.
Біла, і тут була раніше біла глина, поки не взяли, кар'єр не зробили. Оце цю дорогу від Узина, чи аж від Білої церкви, мабуть, стелили до нас до Васильова і брали все туди цю глину, пісок, ото то все брали.
Гарну глину забрали на дорогу.
І то така сталася гора мала вже, а раніше гора була аж сюди до річки, тільки була тако проїзд був.
Маленький, маленький, да.
Да, а зараз
Де до млина люди їздили, правда, правда.
А ще ж була й жовта глина, жовта.
і жовта.
А жовтюха в нас там коло ставка є. Жовтюха в нас є коло ставка.
Ну, це там, де Будулая то зараз.
Да, да, в нас є коло ставка жовтюха, вона нарита і жовтої. Така гарна, покойна шаповалка, покойна шаповалка нею хату підводила і все.
А для чого вона хороша?
Хатою підводили нею, вона така,
Підводили, да, і,
І, кажуть, нею
наче оранжева.
да, і вона не змивається довго, не так, як ця глина.
все. Ноги нею намазували. Да,
Помагало?
Да, да, да.
Щоб не боліли?
да, да. Да, щоб не боліли, ноги намазували нею. От, що.
Я оце добре пам'ятаю, як довбали білу глину.
Ось тут гора теж. Ось де тут була, вона ж сюди теж аж до дороги була, це вже дороги поробили, і таке воно поробилося малі ці гори. А раніше там гори були, всі, все село мазалося з них, із тих е, горів.
Так що хай називають глиняниками, це вони заздрять.
Да,
Ну да.
Да, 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 да.
молодець, все, дівки, давайте до вівторка тоді.
Да.
Все.